Мені приходить оця ситуація, яка сьогодні склалася, картина Пітера Брейгеля, нідерландського художника, «Вавилонська вежа». Я думаю, кожен її бачив і знає. Це коли там така гарна картина, там багато людей навколо, і така оця біблійний наратив, будують Вавилонську вежу, таку велику, гарну, яка там вже до хмар дотягується, але видно, що вже будують її дуже довго, суетяться довго, і видно, що вона вже починає руйнуватися. І явно, очевидно, цей наратив, що через відсутність спільної мови, відсутність діалогу між людьми, ми, ну, якби так, на картині ми бачимо, що ця вежа ніколи не добудується. І ми сьогодні маємо цю ситуацію, цю децентралізацію, яку ми так всі хвалимо, що є певний відкат. І я розумію, що ми в війні. Я розумію, що кошти мають йти однозначно на оборону і має, тому що це саме зараз головне. У нас є дані, що там 10 тисяч дронів втрачає наша армія в місяць тільки. Тобто зрозуміло, що ця пропозиція, що 50 на 50, 50% йде саме пропозиція уряду в законі 10037 про те, що 50% йде Держзв'язок, Укрзв'язок на дрони і на Міністерство промисловості 50% на озброєння. Воно дуже, дуже правильно і виглядає логічно. Але те, що так гамузом в першому читанні проголосувала Верховна Рада за це, це говорить, що дуже багато народних депутатів, вони далекі від місцевого самоврядування і далекі від проблем, які є на місцях. Ну, скажімо так, я за те, щоб дійсно кошти спрямовувались на оборону. Але коли ми маємо проблеми з тими самими дронами, які не взлітають, ми знаємо такі корупційні речі, як, наприклад, митниця десь там обходить 10 мільярдів в місяць та український бюджет. То питання 65 мільярдів економії, скажімо так, для оборони, воно, повірте, коли бюджет на наступний рік 3 трильйони майже, то це не такі вже великі гроші, але вони обнуляють місцеве самоврядування.